До Бердичівської гуманітарної гімназії номер два завітали почесні гості з Нідерландів. Брухт Варнар та Рууд Маршал є координаторами українсько-голландського проекту «Перші проліски», учасником якого є друга школа. Зустрічали делегатів не хлібом-сіллю, а виставкою учнівських робіт. Невеличку екскурсію провели для Брухта Варнара та Рууда Маршала учні на рідній для голландців мові, чим вкрай вразили гостей. Опісля цього голландці та їхні українські колеги, вчителі загальноосвітніх та дошкільних закладів Бердичева, провели ознайомлюючу конференцію на екологічну тематику. Міжнародний проект «Перші проліски» спрямований саме на розвиток екологічної свідомості дітей, як українських, голландських, так і всього світу. Адже, кажуть координатори проекту, планета Земля потребує допомоги людей.
And when we together don't help us, then we have a problem later.
Якщо ми всі разом не допоможемо зараз землі, то ми всі будемо мати спільні проблеми в майбутньому.
And that's why I think that it is necessary that we together in the world now work on the earth, that we make the world for people to live better. That is for your children, that is for your uh, people here in Berdichev also important.
І тому, я думаю, так важливо для нас всім об'єднатися і разом працювати для того, щоб зробити землю кращою для майбутніх поколінь, для ваших дітей, для дітей всіх, хто тут живе, щоб зробити і Бердичів краще.
На конференції до уваги координаторів проекту представили декілька презентаційних роликів за участю дітей та вчителів гімназії, у яких розповідалось про бережливе ставлення дітей до природи, до навколишнього середовища. Переглянувши, гості зробили висновок – українські школярі починають допомагати природі ще змалку.
For instance, uh, the teachers here at the schools have a very good methodology uh, for teaching
Наприклад. Наприклад, вчителі, які працюють в ваших школах, вони володіють дуже гарною методикою.
with a lot of creativity,
Вони характеризуються і відзначаються дуже великою креативністю.
and we can learn from that, from in the Netherlands.
І ми можемо в них навчитися цьому.
Yeah, yeah. And maybe in the Netherlands we have um, an advantage in, in knowledge on how to deal with uh, environmental problems,
І, можливо, ми в Голландії знаємо більше, як правильно працювати з довкіллям, як вивчати довкілля.
and we can share this information.
І ми можемо поділитися цією інформацією, досвідом.
Обмін досвідом – це найперше, що повинні робити обидва учасники проекту. Тому голландці теж презентували декілька відео, з допомогою яких розповіли специфіку їхньої роботи зі спасіння навколишнього середовища. Директор гуманітарної гімназії Ірина Толочко каже, перша зустріч із голландцями пройшла вдало. Тим більше, що колектив закладу не готувався до неї, а просто продемонстрував роботу, яку вони проводять щодня.
Екологічні проблеми стали вже не тільки питанням на слуху, а екологічні проблеми стали вже питанням, які треба вирішувати, немає часу роздумувати. І фактично гімназія багато роботи проводить в напрямку формування екологічної свідомості учня. Це необхідність сьогоднішнього життя. Наші голландські гості зовсім не мають уяви про те, які ми самодостатні, Які ми <laughs> продвинуті і які ми зацікавлені в майбутньому нашої планети.
Наступна зустріч українських та голландських рятівників планети відбудеться вже незабаром, пообіцяли закордонні гості. Їм є чому повчитися у бердичівлян, а також є певний досвід, який вони із радістю передаватимуть місцевим школярам.